Запорізький національний університет в шістдесятих роках минулого століття був центром розвитку дзюдо. Саме у спортивному залі колишнього педінституту дзюдоїсти проводили свої тренування. Займатися самбо дзюдо у Запоріжжі першими почали правоохоронці, аби мати додаткові аргументи у боротьбі зі злочинністю. Експеримент удався. Оперативний загін правоохоронців-самбістів «Меч і полум'я», організований Семеном Цибульським, гримів на всю країну. От що пригадував про ті часи сам засновник дзюдо і самбо у Запоріжжі.
Злодії зареклися їздити до Запоріжжя, там Цибульський зі своїм загоном. Краще не потрапляти до їх рук, попереджали один одного порушники закону.
Спочатку самбо, самооборона без зброї, система, розроблена на основі східної техніки, дзюдо та інших видів боротьби, були елітним видом єдиноборств, доступним лише правоохоронцям. Згодом секція з'явилася при педінституті. Так у нашому місті почало розвиватися самбо, а пізніше і дзюдо.
Первоначальником этого только происходящим введения в Запорожской области был, естественно, Цибульский Семен Наумович. У него была <clears throat> своя, так сказать, методика подготовки спортсменов. Вот. И таким образом он внедрил, то есть ввел в Запорожье как такой новый вид борьбы дзюдо. Потом уже унаследовало «Динамо».
Великої популярності боротьба дзюдо набула після того, як у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році цей вид спорту увійшов до програми літніх Олімпійських ігор у Токіо. В ес ер ес ер будь-які бойові мистецтва, крім самбо, заборонялись. Але через відсутність радянських спортсменів у цьому виді олімпійської програми Україні вирішили легалізувати дзюдо. Олександр Кириченко пам'ятає, у ті роки новий вид боротьби одразу полюбився спортсменам.
Где-то с семьдесят шестого года в, вообще в Союзе появилась эпидемия, можно сказать, проведения в такой, такого нового вида спорта, как дзюдо. Ну, был принят, было постановление Кабинета министров СССР о введении как такового. Почему было принято? Потому что само по себе самбо не котировалось на Олимпийских играх. И для того, чтобы ввести в состав борцов большого количества такой территории, решили и приняли решение ввести секцию и <coughs> дзюдо.
Історія запорізького дзюдо кується саме тут. У залі школи вищої спортивної майстерності тренери виховали не одне покоління чемпіонів світу та Європи, учасників Олімпійських ігор та навіть переможницю цьогорічної літньої паралімпіади. За роки незалежної України дзюдо в нашій області активно розвивається. Запоріжці неодноразово ставали учасниками Олімпійських ігор, чемпіонатів світу, призерами Кубків світу та Європи, різних престижних міжнародних змагань. Такі спортивні традиції у Запоріжжі продовжує вихованець тренерської школи Цибульських, нині заслужений тренер України з дзюдо Андрій Бондарчук. Зараз його вихованці не відстають від своїх попередників.
На сегодняшний момент так оно сложилось. Есть три центра дзюдо. Это Киев, Днепропетровск и Запорожье.
Раньше было четыре центра, это, это еще Донецк, но пока на сегодняшний момент вот три, три центра дзюдо. Школа высшего спортивного мастерства является центром дзюдо Запорожской области и, и является одним из лидеров в Украине.
Серед тих, хто завойовував медалі найпрестижніших змагань та писав сучасну історію дзюдо України, майстер спорту міжнародного класу Людмила Луснікова. Вона двічі представляла Україну на Олімпійських іграх. Привезти медаль звідти нашій землячці, на жаль, не вдалося. Сьогодні Людмила працює тренером. Відзначає, як і будь-який вид спорту, дзюдо поступово змінюється.
Правила поменялись очень сильно. Время. Вот как вот мы видим, зрелищнее, конечно, стало. Наказывать стали жестче. Ну, все делается для зрителей, чтобы зрителям было больше понятно. Скажу по своему тренеру. Конечно, он стал опытней, много поездил, он учится тоже, несмотря на то, что уже опытный, он приходит в, в залы в Японии, смотрит, как там тренера тренируются.
Сьогодні запорізькі дзюдоїсти – одні з лідерів цього спорту. На останніх Олімпійських іграх в Ріо виступало двоє представників Запорізької області – Марина Черняк і Георгій Зантарая. Дістатися п'єдесталу наші спортсмени не змогли. Натомість з Паралімпіади в Ріо запорізька дзюдоїстка Інна Черняк привезла золото. Крім того, Інна увійшла в історію як перша запорізька дзюдоїстка, яка виборола медаль вищого гатунку на головних стартах планети. Раніше нікому з представників цього виду спорту не вдавалося показати такий результат. Сама дзюдоїстка скромно заявляє, це все заслуга тренера.
В первую очередь, это заслуга тренера, не моя. Тренер заслуживает больше всего. Я была очень счастлива, исполнилась моя мечта. Много лет работы прошло не, не, ну, не просто так. И я и шла к этой медали. И вот наконец-то я получила то, что хотела.
У запорізького дзюдо великі перспективи. Вже зараз спортсмени думають про Токіо двадцять двадцять і показують відмінний результат. Один із тих, хто вже торує собі шлях до Олімпійської Японії – важковаговик Станіслав Бондаренко. Спортсмен, який щойно повернувся у великий спорт після травми, вдало розпочав олімпійський цикл. Нещодавно дзюдоїст успішно, сенсаційно виграв Кубок президента Таджикистану. Вибороти перемогу Станіславу вдалося у спортсмена, країна якого є родоначальником дзюдо – японця.
Соревнования были на улице, и когда это уже было, наверное, часов восемь вечера, девять вечера, и начался такой на ковре иней образовываться. Из-за этого было очень <laughs> интересно бороться и смешно. Ковер был мокрый, поэтому, не знаю, раз пять, наверное, протирали они ковер. И вот здесь уже кто кого подловит, кто кого споймает. Это была интересная такая вот встреча у нас, интересная борьба была.
Ҷаҳон.
Бо ана бибинед.
Аммо боз Украина муваффақ шуд бо ҳамон усуле ки бо ҳамон усуле ки дар
Головна мета запорізьких дзюдоїстів – олімпійська медаль. Цього року привезти її з Ріо не вдалося, та наставники вірять, запорізькі спортсмени ще не раз впишуть своє ім'я в історію світового дзюдо і привезуть у рідне місто олімпійське золото. Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, Костянтин Грушко, Т В п'ять.